Друзі, всіх вітаю! Ви на каналі Орхідеї та інша краса. Мене звати Оксана. Сьогоднішнє відео, так би мовити, буде створене за результатами попередніх відео. Таким чином, героїнями сьогоднішнього відео стануть три орхідеї, з якими ми робили якісь певні маніпуляції у попередніх відео, і я обіцяла показати, що з цього вийде. Ну, тому що я люблю так само дивитися блогерів, які результати показують, які не ховають свої якісь втрати чи здобутки, тому що у будь-якій справі, в орхідейній в тому числі, дуже часто бувають втрати, але так само бувають дуже гарні позитивні результати. І це треба показувати. Грати, так би мовити, треба чесно. Одне з останніх відео було про те, як я рятувала орхідею «Дикий кіт». Я її, так би мовити, омолодила. Вона стала стрімко втрачати тургор, листячко, і мені довелося, хто пам'ятає, відрізати чубчик і укорінити його, оскільки була така можливість, ця орхідея мала повітряне коріннячко. Надійшло мені багато коментарів, просили продовження. Ну, от сьогодні знімаю продовження. Вже минуло від того часу десь 2,5 тижні, якщо мене пам'ять не підводить. Ось цей чубчик. Звичайно, що цей чубчик зазнав змін з того часу, коли його посадила. Зізнаюся чесно, пожовкли два листочки і мені довелося їх зняти. Коріннячко, ось воно, прошу подивитися, воно було повітряне. Зараз воно залишилося ціле, не погнило. Але, що сказати, що я задоволена результатом, безперечно, ні. Якщо би я робила таку процедуру зі здоровою орхідеєю, тобто, якщо ви пригадуєте, ми зрізали вершечок, поставили коріннячко у розчин циркону і ізабіону. Ізабіон – це амінокислоти. Дали насотатися коріннячко цього розчину, посадили його.
То все мало бути дуже добре, якщо орхідея була б здорова. Ця орхідея була хвора. Вочевидь, я думаю, що спровокувала ця спека липнева, тому що це оце десь так і сталося після липня. Мабуть, там була якась інфекція, можливо, вона тліла довший час. І ця спека, ці несприятливі умови спричинили стрес і хворобу. Я кажу серйозно, чесно, я не знаю, чи буде щось з цієї орхідеї далі. Мені би, звичайно, хотілося, щоб вона прийнялася, адаптувалася, стали нарощуватися молоді корінці. Але ж невідомо, чи так буде, тому що вона ще хворіє, вона ще в процесі адаптації, ще повністю не відновився тургор, ще дещо м'якенькі листочки, особливо оцей центральний. Ну, не знаю, що буде, те буде. Але ж кажу, що якщо би це була здорова орхідея, і ми її омолоджували, гарантії даю, що було б з нею все чудово і прекрасно. А так інфекція, хвороба. Не знаю. Тепер ще подивимося на ось цю кореневу систему. Тут також під знаком питання, чи наростить вона діточку молоду, чи ні, тому що ось тут усе ж таки воно сухеньке. Чи жива різома, я не даю теж 100% гарантії, тому що якби це була омолоджена орхідея, тут би можна було сподіватися, що тут усе добре. А так вона була хвора, і хвороба цілком можливо з'їла усі ці живі клітини. Наразі, бачите, ця коренева система ще жива, але ж нас цікавить ось тут ці пристовбурові клітини, які потім дають бруньки, і з бруничок виростають молоді пагони. Теж не даю гарантії. Хочу вам сказати, що ви були обережні, коли купуєте пеньки, тому що я дивлюся, орхідейники продають дуже часто пеньки після омолодження, якихось метеликів, досить немалі гроші просять за них. Ну, знаєте, якщо ви не довіряєте людині, якщо ви цієї людини не знаєте, тому будьте обережні, тому що можуть вам просто продати вже мертву оцю частинку. Ви будете довго сподіватися на цю дитинку, довго доглядати, а з цього нічого не вийде. Ну, ось так наразі виглядає Дикий кіт з одного два. Тепер наступна красунечка. Це білявка. Відео називалося «Як наростити молоді корінці, не втративши старі». Це була білявка, яку я купувала торік, яка також була пролікована, яка мала відкриту шию і, так знаєте, дещо бовталася, вона не була закріплена. І щоби її не пересаджувати, не завдавати стресу, ми просто її заглибили. Тут поставили мох, щоб вона отримувала вологу, і поставили на нарощування корінців, які би мали йти звідси, молоді корінці, від стовбура. Це відео, мені здається, десь двомісячної давності. І ви знаєте, перший успішний результат. Ось тут показую, не хочу його зачіпати дуже, не хочу його травмувати. Тут є молодий корінчик. Це перший корінчик. Звичайно, бажано, щоб вона мала таких 2-3 корінчики. Тепер що по кореневій системі? Ми її майже не чіпали. Бачите, і вона збережена. Ось тут є корінець, який втратився. Ну, можливо, цей вже процес був запущений, може, він вже й втрачався. Але ж решта коріння, яким вона живилася і яке її досі, досі живить, бачите, живе. Ось тут. Це не є ні пліснявка, не пліснява, це не є якийсь грибок, це просто роса. Знаєте, вона вже висихає, а тут ще вологість трошки зберігається. Треба буде її підлити. Ось тут, ось бачите, тут корінчик, ось тут корінчик такий трошки підсох, але ось тут корінець живий. І це її тримає, цей корінець. Ну і дуже мені приємно, дуже я тішуся, що ось тут росте корінець. Не бійтеся прикривати шию, тому що коли ви прикриваєте шию, коли орхідея чує вологу, яка йде, наприклад, чи від кори, чи від моху. Я знаю, що не всі люблять мох, не всім вдається гарно вирощувати з мохом рослинки, орхідеї, тому що в кожного різні умови, різна вологість у помешканнях. Я ніби мохом задоволена. Я вже декілька років використовую мох, який збираю сама в Карпатах. Чистий, гарний, промитий, і все з ним чудово. Ось бачите, Завдяки тому, що оця шийка була накрита мохом, я її, безперечно, не заливаю, я дуже обережно її. Я навіть часом, коли ось тут волога коренева система, я візьму пульверизатор і легко цей мох змочу. І я сподіваюся, що вона ще наростить інші корінці. Ну і бачите, наразі тургор чудовий. Усе з нею гаразд. І ще одна красуня. Це вже відео десь виходило десь декілька місяців, так може з півроку десь, називалося «Звичайна посадка, тепер орхідея почне рости». Це якась невідома красунечка, яку я купила відквітлою. І горщик був потім в мене вдома перекинувся, вона вискочила з того горщика. І якось так занедбано трішки я її не догледіла, якось вона там бідна була в тому горщику, рости не хотіла, випадала. І ось ми її були посадили. І все чудово, вона наростила. Оце все в неї повиростало, оці корінці теж вона виростила. Гарна орхідея, ось оце нове коріння, оце все повиростали, ці всі корінці після нашої посадки. І я тепер чекаю, можливо, десь до зими вона заквітне. Дуже мені цікаво познайомитися з її квітами. Посилання на відео, що ми робили з кожною з цих орхідей, я залишу в описі під цим відео. Так, орхідеї – це такі у нас рослинки примхливі, вередливі, зманіжені. І тому не так просто їх доглядати, і не завжди усе виходить так, як нам би цього хотілося. Тому щиро бажаю, щоб ваші орхідеї не вередували, не хворіли, завжди приносили вам радість, гарний настрій. Дякую, що були зі мною на каналі. Підписуйтесь, ставте вподобайки. Дуже люблю ваші коментарі читати. Стараюсь на всі відповісти. Усіх гараздів, до нових зустрічей!